Привіт, друзі! Вибрався сьогодні на декілька годиночок на водойом. Порибалити, не знаю, чи получиться за невеликий проміжуток часу щось піймати чи ні. Подивимось. Речей, снастей понакидав в автівочку різноманітних. Подивимось, чи получиться щось у нас сьогодні впіймати. Друзі, до зустрічі на водоймі. Мама теж ще зробила чайку гарного із власноруч назбираними травами чебрець, меліса, липа, запашний, гарний чай. Уже на водоймі нікого нема. Водойма закритого типу. Орендована на повню. Кажу, орендована в громаді. Так, зараз поп'ємо чайку, друзі, і будемо пробувати впіймати рибку. Вдалого всім перегляду. Ммм. А, гарячий. Клас. Друзі, ловитиме сьогодні котушечка як усіма трьохтисячна. І також використовуватиму спінінг. Так. Орбіон, якщо не помиляюся, від Флагман. Розмір два метри тридцять шість сантиметрів. Струя екстра фаст, сверхбистрий. І вага три п'ятнадцять грам. Ось таку паличку придбав недавно. Як придбав? На зошит мене записали. Буде зарплата. Буду віддавати кошти в магазин. Ще мені ще сподобалось, не знаю. Оце раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять кілець. Ось такий біленький, біленька вершинка. Мені таке в деяких вудлищах подобається. Е, скажімо так, в основному хижака як ловлю, пасмурна погода. Як не весна, так осінь. І покльовочки мені гарно видно по яскравих вершинках, там Білий, червоний колір. Мені таке діло подобається. Хух, це не помив котушку, на поплапопер нею ловив. Хух. Весною. Як, як одловився, так кинув, хоч би взяв, помив. Ну та нічого. Якраз може рибачитиму сьогодні, може і може і щас і помию. Ну, на ось таку презентацію. Друзі, зараз будемо ловити рибку. Хух, друзі, ракушку підчепив. Аж злякався. Думав, гарна риба. Фух. Переходжу на інше місто, будемо міняти приманочку. Друзі. О! Не зрозумів, чи покльовочка, чи зачеп. Кидаю, стараюсь вдоль берега. Потім дивлюсь, де були контакти з приманочкою. І тоді стараюсь у цю локальну зону підходити ближче і пробую доловлювати рибку. А вдоль берега десь на десять-п'ятнадцять метрів кидаю. Думаю, що цього більш ніж достатньо, на мою думку, щоб знайти активну рибку. На мою думку, можливо, ідуть контакти на рачка в районі двох дюймів. Поки що.
Фух, і таким чином, да, був контактик, але з того міста, де брало, поки що рибку. Ех, є контакт, друзі. О, є рибка, друзі. Дивіться, таки получилось добрати з такого окунчика. Хух, також на рачка. Хух, знайшов поки що стаєчку окунчика. Клас. Друзі, з такого гарненького окунчика. Фух, відправили додому. Клас. Рибку активувати. То попробую на трьох грамах, а ні, то можливо перейду. Ага, друзі, не зрозумів. Дивіться. <laughs> Оце думав покльовочка. Дивіться, що витяг пивний стаканчик. <laughs> Так, переходимо в інше місто. Попробуємо. Пивних стаканчиків нам не потрібно сьогодні, друзі. Фух. Друзі, перша риба. Юху, дивіться, який окунчик. Ой. Ось такий. На рачка взяв. Фух, ну що. Поплив, друзі. А рачок ось такий яскравого кольору. Пробував інші ставити приманочки, не хоче брати, а нас такого спровокувався. Фух, друзі. Кинув вдоль берега. Дивлюсь, багато дрібної рибки присутньо. Але сміття кожні п'ять-десять сантиметрів. Приманочка.
Зачіпається. Ех, покльовочка, друзі. Можливо, щось невелике, але таке дзвінке. Є! Є, друзі. Ось, ах, і зійшов під берегом. Негідник. Фу, ну. Ось приманочку так трішечки збив. Невеликих розмірів був. Фух. Але все-таки приємний. Клас. Друзі, є окунчик, дивіться який. Ну який він гарненький тільки. Ух. Невеликий, правда. Але ж все-таки на ось такого рачка получилось його яскравого кольору умовити. О, да, розмір хотів би, щоб був більший. Так. Поплив, друзі. Клас. Друзі, є. Не засікся, але он дивіться який. Я його навіть трогати не буду. Все одно відпустив. Ех, який барбосик прямо ось під ніг. Така приємна, потужна покльовочка. Хух.
Можливо, до гачка не достав. Ось ще гілочку витяг. Думаю, про цю точку можна вже забути. Мабуть, до гачка не достав, а з жадності за приманочку ухватив і витяг я його доволі швиденько. Клас. Друзі, рибалочкою загалом задоволений. Декілька годинок пролетіло швидко. Получилось впіймати декілька окунчиків. На жаль, окунчики такі не дуже великих розмірів, спортивних, так скажем. Повідпускав я їх. Загалом за пару годиночок впіймати декілька хвостиків було приємно. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.